Найгірше, що ти можеш зробити, це не приготувати цю ліниву лазанью, бо це дуже смачно. На м'ясорубці перекручую 300 грамів філе з курячого бедра. Нарізаю одне стебло селери, середню цибульку, на пательню рослинна олія, зубчик чеснику, цибуля, селера, гілочки чебрецю і листочки шавлії. Обсмажую хвилин 5 і додаю 30 грамів білого сухого. Викладаю перекручене філе бедра і додаю спеції. У мене мускатний горіх, перець, сіль і сушений базилік. Додаю 200 грамів томатного пюре і гарно все обсмажую. Листи лазаньї, які не потребують варіння, розламую навпів і викладаю хаотично в пательню з фаршем. Вливаю 250 мл овочевого бульйону і до готовності хвилин 12 ось так тушкую під кришкою. Коли соус набув потрібної консистенції, викладаю на тарілку, зверху посипаю пармезаном і додаю свіжого нарізаного базиліку. Можна насолоджуватись, бо це дуже смачно. Обов'язково спробуйте і поділіться своїми враженнями. Всім смачного і гарного здоров'я!